Всім привіт! З вами Ден, і це у нас сьома частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру спавн ось таких от бджолиних гнізд. Ось так вони гарно виглядають. Ось всередині. Тут багато блоків меду. Також тут ще повинні літати бджілки. Ось одна. Їх тут 3-4, але вони кудись полетіли. Ну і на основне це те, що тут спавниться бджолина королева. Десь вона тільки відлетіла. Де вона може бути? Ось вона. Вона має 100 одиниць здоров'я, а також вважається як бос. Ми її можемо вбити. Зараз я її вб'ю. З неї падають ось такі от антенки. Для чого вони нам потрібні? Коли ми їх одягнемо, ось так вони виглядають, доволі гарно. Але це ще не все. Тепер бджоли нас не будуть вважати, вони до нас не будуть проявляти ніякої агресії, тому що вони вважатимуть, що ми одні із них. Ось ці от бджоли. Але це ще не все. Крім цього, ще цей мод додає в нашу гру ось такий от меч, який має оцей от крафт. Палиця і дві от таких от штучки. Оці от штучки я не розібрався, як їх отримати, тому що з бджолиної королеви вони не падають, і скрафтити їх ніяк не можна. Тобто всередині цього от так званого вулика, ну, не зовсім вулика, тобто гнізда, немає нічого такого, що могло б вказати на те, що тут щось є. Ось, я зламав. Тут ще більше бджіл вилетіло, але більш нічого тут немає. На сторінці мода вказано, що цей меч можна знайти в ось цих от гніздах, але я облетів 3-4 гнізда, нічого немає. Але це не головне. Цей меч відрізняється тим, що він має всього 4 шкоди при атаці та 2 швидкості. Тобто він трішки швидше, ніж наші прості мечі з Майнкрафту. Але крім цього, він накладає на противника нудоту, погано показав, ось нудоту, та плюс до цього ще яд. Тобто меч доволі непоганий. Але це ще не все. В парі з оцим от мечем і оцими от антенками ми можемо зажати Shift та нажати праву кнопку миші, і викличеться пчола, яка буде накладати ось зілля відновлення третього рівня приблизно на 10 секунд, і потім ця бджола пропадає. Способність дуже класна, адже відновлення третього рівня. А так то я великого значення в цьому мечові як такого не бачу. Ну і ось такий от коротенький мод. Тому всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден, всім до зустрічі!